Всім привіт! Приїхала до Аврори і йдемо дивитися з вами, що тут є цікавенького сьогодні, які знижки, які акції, все подивимось. Що тут є? Акція на цукерки, новорічні козаки, це житомирські. А ось тут вказано. Цукерки чай Ахмат в пакетиках 44 гривні. Сироп до кави. Цікаво, хтось бере такі сиропи до кави? Напишіть, як вони, 29 гривень. Розчинна кава Якобс ось така, 50 грам, 77 гривень. Кава кілограм 349 гривень. Ну, це мені, я от цін тільки не пам'ятаю. Термокружка 219 гривень і термопляшка. Тут цікаво зверху, як вона. Зараз відчиню. Стандартний такий термос. І мене питали, як якість. Якість в них гарна. Роки 3, у нас вже і 4 є термоси, всі добре тримають. Привезли гірлянди. І дивіться на акціях. Ось така маленька від USB. 55 гривень, 30 LED, 3 метри. Це холодний колір, це теплий колір, теж від USB, не теплий, а кольорова, 44 гривні. Ось така гірлянда на... Тут 3 батарейки вставляються. 100 LED, 10 метрів, 105 гривень. Взагалі гарна ціна на маленьку ялинку, я думаю, вам одна чи дві, в залежності від того, як ви любите, щоб яскраво освітлювалося, за 105 гривень. І краплинки 87 гривень, така сама, але кольорова. Напишіть, ви взагалі як любите, тепле світло чи кольорове світло. Далі від мережі 100 LED 4 метри 39 гривень. Ну, цього року можна і від мережі спокійно купувати. Єдине, що просто коли у вас ялинка стоїть десь далеко, то на батарейках дуже зручно від саме розеток, щоб увімкнути. 199 гривень кульки, 239 лампочки. Це я вам вже все показувала. Багато солодощів з'явилося. Ну, по-перше, дитяче ігристе. Цікаво. Колись один раз брали просто солодка вода, але діти дуже люблять таке всяке, знаєте, бо воно вас їх робить доросліше. 99 гривень тропіканка і екзотик. Бачите, санти маленькі 19 гривень. Оці смачні, я знаю, і санти, і зайчики. Тут такий, бачите, санта як рожок. Великі санти, ось такі 27 гривень. Важко дістати, щоб подивитися, хто виробник.
Полтавська область. І прямо великий Санта з сюрпризом якимось 49 гривень. Яйця, наче кіндер, 12 гривень. Динозаврики, санти, сапоги, думаю, ви ціну бачите. Тут ще цікаве з'явилася військова техніка різна. Танк, це якийсь автомобіль, 199 гривень. Ось такий календар адвент з іграшками, але мені сказали, що наповнення так собі. Написано, що антистрес іграшки. Свічки 64 гривні, 245 гривень. Календар дивовижних передбачень. Ми з вами його вже бачили. Є ще піна монтажна 149 гривень. Я таку взяла. Тут написано всесезонна. Коли робила для ящерки тераріум, мені потрібно було, чомусь піни там було всередині дуже мало. Чоловік мені сказав, що, мабуть, я її погано взбила, але ну, там реально мало її було. Тут вказано, що наче, я не пам'ятаю, десь був її обсяг вказаний приблизний, але там і половини не було. 70 літрів от максимальний вихід піни. У мене там літрів 15, можливо, максимум вийшло. І вона погано застигала в мене. Горілки. Хто буде якісь святкові десерти робити, а можливо, вам для якихось все-таки побутових треба. Цілий 77 гривень горільник, пальник 55 гривень, 64 балончик, 34 балончик, 39 балончик. І ось запальничка. Пальник, цікава вона. Ну, на десерт, можливо, і вистачить 99 гривень, якщо вам там щось треба буде зверху саме карамелізувати. І 77 гривень ось така кишенькова невеличка запальничка. З нового підставка для зберігання яєць пластикова. Така доволі велика. І вона, бачите, ще й підіймається. В кого велика родина, можливо, вам вона і потрібна. От такі три контейнери для снеків 99 гривень. Великі лотки 55 гривень. Скільки тут? 3,5 літри. Кухонна клейонка в асортименті 29, 39 гривень, 59, в залежності від розміру, різні кольори. Саме закритий стіл, щоб вона у вас не звисала, а знаєте, як скло зверху лежало. Багато скатертинок різних. Наприклад, 88 гривень, бачите, навіть наче мережево з краю. Бюджетніше 39 гривень, 99 гривень. Отака от.
Серветки 39 гривень і 29 гривень ось такі килимки, але вони менші, ніж ті, які я брала в АТБ. Я такий теж використовувала. Тут він, мені здається, навіть, ну, можливо, метр він. І ось такі теж антиковзаючі килимки, бамбукові підставочки і підставка під гаряче бамбукова 15 гривень. Лампа з підставкою під телефон, бачите, 249 гривень. Я так розумію, вона навіть з акумулятором. Да, літій-іонний акумулятор, подивіться, 1200 міліампер. Цікаво, да? Потім 129 гривень ось така заряджається від сонця і ліхтар навесний з датчиком руху. Я взяла такі схожі на подарунки друзям, в кого приватні будинки. Мені здається, класна ідея. Щітки 99 гривень. Зручно, що тут ручка така тепленька, знаєте, на зиму. Подушки для підігріву 249 гривень. Я хотіла собі взяти, але потім передумала. В мене є підігрів, але просто вмикати, щоб від павербанку нагрівалося, доки я бігаю, і сідати вже в тепле. 129 гривень, ось такий викидний ніж. Тут на оцю кнопку відкриваєш, і він вискакує. Я боюся, бо однією рукою незручно, ви ж розумієте, на камеру. Важкий такий, прям, знаєте, якісний. Газовий туристичний пальник 149 гривень. Давайте відкриємо. Мені тут же персонал підказує дещо цікаво. Дякую їм велике. Ось такий ви покупаєте окремо балон. І зручно, що він в такій коробочці, яка у вас не зіпсується з часом. Багато чайничків. 219 гривень. Ці мені по якості прям подобаються. Хоча якість — це відносне поняття, але за 219 гривень, я думаю, це дуже гарна для них ціна. 129 гривень менші. І 229 гривень з'явилися ось такі прозорі. І в мене була мрія такий чайничок. Є ще ось такі за 249. Мені прозорі саме подобаються більше. І в Епіцентрі вони набагато дорожче коштують. Можливо, вони краще там за якимись параметрами, скло і все виготовлено. Але для мене це не принципово на даний момент. Миски різних об'ємів, 2 літри 74. Тут не вказана, яка ємність, ну десь так само, можливо, 1,8. З таким пластиковим дном вона у вас не буде ковзати по столу. І глибока миска 39 гривень. Різні чашки для кемпінгу 39, 59 гривень.
Сито 59 гривень. Я таке собі придбала для відео, знаєте, бо гарно, коли борошно просипається, через нього виглядає, але по факту я їм дуже рідко користуюся, бо мені зручніше просто через друшляк. Багато кришок. 149 26 см, 88 24 см. Якщо у вас розбилося, можете придбати. Єдине, що я від старих кришок іноді залишаю ці ручки, відкручую, бо ну, тут, бачите, вона така для мене незручна, якась маленька, то перекрутити і користуватися далі. Питала мене органайзери показати в Епіцентрі, а тут дивіться, які класні, 169 гривень. І доволі таки великий за обсягом. Він складний, ви собі, коли не треба, склали і користуєтесь. Кошики 59 гривень. Декоративний, я, до речі, так в ванну вішаю собі 55 гривень, але я сама плела. Ось такі сумочки чоловічі, 229 гривень. Це якийсь штучний матеріал, виглядає здалеку, наче шкіра. І ця цікава, яка ціна. 199 гривень. Це от як міні-рюкзачок. Чоловіки такі дуже полюбляють. Ще ось такі шкірозамінник, більш класичні сумочки, 149 гривень і 199, а більша 219. Взагалі є що вибрати, але оця мені сподобалася. 169 гривень. Ось такий пульт для телевізора. Тут, бачите, клавіатура, все можна перемикати, якщо у вас Smart TV. Прямо гарна ідея і подарунок класний. І бездротова клавіатура ще біла. Тут маленька клавіатура, я навіть не знаю. Ну, можливо, теж щось перемикати. Клавіатури ігрові 119 гривень. Я не знаю, я не використовувала. Хто використовував, напишіть, як вони за якістю. Ось такого, забула, як він називається, це з якогось мультика дарувала іграшку на минуле Різдво доньці, вона була щаслива. Пончо, якось так він називається, не пам'ятаю. Майже постійно тут акція на дезодоранти, можна подивитися ціни. І давайте глянемо, що з жіночих. Шампуні Шаума 79 гривень. Мені сподобалося, я ось таку використовувала і ось таку. Непогані враження. Сйоз 129 гривень. Хоча Сйоз мені більше подобається. На Пантін акція 119 гривень. Ось такий великий шампунь Калос 114 гривень і маска 114 гривень. Ця косметика гарна за якістю. Знаєте, така, скажімо так, щось середнє між побутовою, да, таким, і трохи на професійний сегмент вони претендують. Також ось такі різні великі шампуні на акціях 149 і 109 гривень. Якщо користувалися, напишіть. Косметику саме я не пробувала. Якщо ви використовували, буду рада вашим відгукам. Є різні кісточки, наприклад, пензлик для масок, і він двосторонній. Тут така більш скошена лопатка і саме пензлик 39 гривень. Для рум'ян 55 гривень. Тональний крем. Ну, для мене вони замаленькі, ці пензлики, але всі ж ми різні. 69 гривень ось такий набір. Інструмент для очищення вух. Бачите, прямо 29 гривень. Ще набор. Дівчинці, мені здається, як для першого набору, непоганий подарунок. 39 гривень і 69 гривень. Трохи інакший. Лупа. Така прямо величезна і, мабуть, з підсвіткою. Важко мені сказати, 119 гривень. Ножі по 44 гривні. У мене такий самий і вже кілька років. Маленькі степлери 39 гривень. Акція зараз на ополіскувач саме сірий, але з оцих всіх він мені чомусь не... А хоча, бачите, на всі 119 гривень. Можна зараз і придбати, хоча він був, здається, по 89 гривень. Мені оцей беж найбільше подобається, молочний. Тайт 219 гривень. Порошок оцей зараз на знижці 159. Великі гелі. Жовтий сатін 119 гривень, Аріель 279, Монблан 109 гривень. Кисневий відбілювач 88. Всі оці кисневі відбілювачі тільки складом трохи відрізняються. Прапори є 88 гривень. Якийсь цікавий дизайн, мабуть, з тризубом, судячи по малюнку, але треба відкрити. Маленькі прапорці 9 гривень.
100% перкарбонату натрію, 88 гривень, 570 грам. І я вам казала, що я вже брала ось такий. Тут теж 100% він, перкарбонат натрію. Мені подобається, я випрала навіть килим собі, але він зараз 149, бачите, коштує. Випрала килим, прям чудово. Єдине, що його прям в гарячій воді розчиняєте, прям я окроп роблю, розчиняєте, він починає працювати, коли охолов, тоді додаєте речі туди. І от під дією того, що активне виділення кисню йде, всі плями прибираються. Такі відбілювачі і плямовивідники, вони з якимись додатками, тобто не 100%. В них склад перкарбонату натрію єдине, чим вони відрізняються. Можемо навіть глянути, давайте. Тут 30% хлориду натрію, 30% перкарбонату натрію. Тобто трохи відрізняється склад і все. Мені отакий концентрований більш подобається. Акція на капсули Сіла 35 штук, 249 гривень. Я хотіла собі взяти капсули Savex, а їх зараз немає. А сьогодні саме я б їх придбала. Оці капсули мені подобаються, і гель, і капсули класні, видалення плям. Ну, от плями видаляє прям непогано порівняно з іншими засобами. За їх ціну я вам раджу подивитися. Тут 10 штук 119 гривень і тут 12 штук 119 гривень. Ну, через те, що ці я саме ніколи не використовувала, то ці я сьогодні візьму. Зараз, мабуть, візьму той чайничок, дуже я його хотіла. І буду повертатися додому, завершати вже зйомку. Хоча, знаєте, оце в мене покупка не запланована, наче я на нього дивлюся, зараз підійшла, думаю, я більше заварюю в чашці чай. Тож я подумаю трошки, і коли прийду наступного разу, я вже буду точно знати, потрібен мені такий чайник чи не потрібен. Я думаю, це буде правильно і розумно, і економно. Все, я зйомку закінчила, біжу додому, сподіваюся, ви знайшли щось для себе корисне. Не забуваємо донатити на нашу перемогу, не тільки дивитися різні такі відео. І на цьому прощаюся до наступних зустрічей, до наступних відео. До побачення!